Друзі, всім привіт, всім мирного неба над головою. З вами знову я, Максим. І сьогодні я би хотів розповісти, куди я пропав, де я зараз знаходжусь, чим займаюся. Ну і як взагалі моє господарство, так як багато хто писав, дзвонив, також ще підписується на мій YouTube канал, я вам дуже вдячний. Ну, почнемо з того, що всі ви знаєте, що в нас зараз коїться в Україні. У нас зараз іде війна, багато руських блогерів перестали знімати відео, і українських також. Ну і я також перестав знімати, так як було дуже багато роботи, да й взагалі було не до YouTube канала. Зараз я в безпечному місці, зараз я знаходжуся в Чехії на заробітках, на заводі Пропеско. Цей завод предназначений для виготовлення корму котячого і собачого. Працюю я тут вже сьогодні 10-ту зміну. Працюю я в ніч, 12 годин працюю. Значить, дивіться, працюю я з 6 годин вечора до 6 годин ранку. Робота не легесенька, поки що я ще не маю свого постійного місця роботи. В планах переїхати на другий завод, так як в Чехію приїхала вже моя мама. І хотілося би переїхати до неї. Обіцяють 29-го в кінці цього місяця числа, але ніхто точно не знає. Значить, з господарством. Господарство в мене вменшилося, так як на господарстві залишилася моя сестра, залишився Фунтік, залишилася одна козочка Бушаня, нова козичка, так як я всіх продав. Але не вдалося продати мені Фунтіка, і я був змушений купити козичку йому. Скоріш за все, вона вагітна, це не точно. Можливо, я попрошу сестру, щоб вона зняла деякі уривки відео і обов'язково викладу вам на YouTube канал. Надіюся, почну знімати. Обов'язково вам покажу, в яких апартаментах я живу, які ціни тут. Значить, тут набагато легше жити в плані того, що тут спокійно, тут немає повітряних тривог, тут не літають самольоти. Вони літають, але не так часто. Дуже тяжко було перших пару днів, тобто перших 5 днів так точно. Була депресія, було таке, знаєте, чувство брошеного котенка. Хотілося додому, хотілося до мами в першу чергу, тому що я дуже за нею сумую. Завтра ми з нею зустрінемось, так як завтра ми йдемо робити візи.
Ну, що ще? Робота дуже тяжка, дуже тяжко тут. Колектив не один із найліпших, але живу я ну, типу, в квартирі, там, де в нас п'ятеро людей. Умови нормальні, обов'язково вам їх покажу. Ну, самі ви знаєте, де живуть чоловіки, де немає жінки, звісно ж, ну, бардак. Значить, з хазяйством. Зайців немає, кури є, качки є, зараз сидить качка і сидить курочка ще одна. Ну, надіюся, вже в цьому році послідній раз. Цеплята є, також завів собі декілька нових пород. Це падуани золотисті, порцеляновий кохінхін карликовий і голубий кохінхін лавандовий. Далі марани ще є, індик є один, червоний бурбон. Надіюся, куплю йому самку, як приїду. Додому я буду їхати 26 жовтня. Так що, ну що ще? На YouTube я нічого не викладував, тому що просто в один момент пропало бажання знімати. Зараз я трошечки заспокоївся, депресія ушла, тому що мама вже тут, зустрінуся з нею завтра. Якось уже влився в роботу, працюю, обов'язково вам покажу, чим я займаюся, яку я роботу роблю. Робота не для слабонервних. Працюю я ось так от. Кепка, ось така ось форма, такі топаночки, берці і обов'язково в рукавицях. Ось рукавиці. Рукавиці вже дуже грязні, тому що я вже працював, ну це ще не дуже грязні. Так що, ну от так от, що ще вам розказати? Боже, я навіть і не знаю, що вам ще казати, тому що вроді би все розказав. В планах повернутися додому і залишитися там, тому що це дуже... Тут дуже напряжена така, знаєте, атмосфера в плані того, що всі їдуть за кордон, всі їдуть в Європу. І коли ти розумієш, що ти тут сам, тобі нема з ким не поговорити, не посовєтуватися, не, там, не знаю, ну навіть просто посплетнічати, нема з ким. Ти тут сам. Зараз я більш-менш здружився зі своїм напарником, той, який живе зі мною і працює зі мною.
Більш-менш ми з ним уже здружилися і вже легше. Так що вот так. Ладно, друзі, все, всім гарного вечора, мирного неба над головою, скорішої нам перемоги. Всім пока-пока, до нових зустрічей.